З початку окупації ми думали, що ось-ось це скінчиться, що не може у двадцять першому столітті так поплюжити міжнародне право. Але ми помилялися, це затяглося на багато років.
Я залишаюся в Донецьку, тому що це мій дім, тут живе моя родина. Також я вважаю, що має хтось тут залишатися, показувати наш український дух. Больно бачити, як люди міняються під давленням пропаганди, як українську ідентичність, певну українську культуру намагаються всіма силами знищувати, щоб відірвати край від, від історичної прив'язки з Україною.
Я стараюся постійно молитися за Україну.
Це кожен день перед сном прочитати Кобзар. Хто ми, чиїх синів, яких батьків, ким, за що закуті.
Ми об'єдналися, щоб чинити спротив допоки, поки не буде деокупації.
Там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.